Така мала, як ти, щедра.
Та й добре, що так?
Конечно, отлично.
Дощ.
Що, що?
Там дощ.
Дощ де? Там дощ іде.
Ось там.
Та, за балконом там дощ іде.
Дай цю.
А ось він.
Дай цю.
Але він, бо що іде дуже далеко.
Іди до бабусі,
Йой.
Диви, яка вона велика вже, бачиш, як говорить.
Пішли разом. Ідемо за ручку. Давай ручку. Ой, моя нога. Ідемо за ручку до бабусі.
Значить, дід садик, овочі страус. Здорово.
Як добралися, дід? Все добре? Як? Все.
Слухай, китик, а мені перший раз, я вже в таких. Раді Бога.
Та ми з тобою їхали в Київ. Рік тому були.
Ну,
На передачі. То скільки це було? 8 часов, а потім обратно 8 часов. Ну. Це ще була довша дорога, а це коротка дорога.
І що, я пропав?
Ні.
Я не пропав.
Так, я покажу, яка в нас тут погода в Сучаві.
Що за вікном робиться?
У нас тут погода в Сучаві така, що дощик фіндюрить практично цілий день. А що у вас такі дощі часто?
А?
Чого у вас такі дощі часто? В Україні і тут.
Ну а я що, синоптики?